Цього тижня відбувся попередній етап Кубка України, в якому брали участь команди першої і другої ліги. Це, по суті, 1/32 фіналу. І ви знаєте, наша редакція дуже любить такі протистояння, адже в них є своя родзинка. І саме сьогодні ми хочемо звернути вашу увагу на ці матчі. Адже ми для цього підготували для вас серію матеріалів, і у першому сюжеті ми покажемо і красені голи, і неймовірно яскравих уболівальників, і навіть дуже зворушливі моменти.
Собака любить м'ясо, ворона любить сир. Ми любимо Ковалівку, Ковалівка наш кумір.
У Ковалівці класний фан-сектор. Душевно співають і щиро вірять у свою команду. Вже бачать Колос в українській еліті.
То треба в прем'єр-лізі вам вже «Динамо» приймати, да?
Да, конечно, да. Через года 5 потянем.
Це в майбутньому, а нині Колос вдома приймав у Кубку України доброго знайомого Верес із Рівного. Ковалівці швидко забили, Козир виконав штрафний, м'яч відскочив від поперечки. Та чи у ворота? Сумніваєтеся? І правильно, 3D-перевірка чітко говорить, м'яч лінію воріт не перетнув. Але суддя гол зарахував. 1-0, і фан-сектор виконав фірмову пісню. Тренер Вереса Володимир Мазяр розлютився. Дісталося і гравцям, і суддям. Резюме про роботу арбітрів Мазяр зробив вже по закінченні матчу.
Судді святі люди, вони ніколи не помиляються, так що я скажу, ну, сьогодні було важко, пограли проти 14 чоловік.
Верес зумів переламати гру на свою користь. Зрівняв рахунок нападник Сикорський, гравець якого найбільше критикував Мазяр. Він із голом футболіста привітав своєрідно. А вирішилася доля цього протистояння вже у додатковий час. Сконструювали гол Вереса гравці атаки, які вийшли на заміну. Сергійчук віддав, Степанюк забив. 2-1 на користь рівнян.
Кубок ми хотіли далі пройти, хотіли, щоб в село приїхала команда якась з іменем. У нас дуже амбітний президент, який дуже мріяв, щоб ми пройшли далі в кубку.
Ковалівка сумує, але хіба це катастрофа? Головне щиро вболівати, і переможна пісня ще неодмінно пролунає.
Коли догляд за газоном покладений на професіоналів, можна грати і 90, і 120 хвилин. Суми та Іллічівець також не обмежилися основним часом. Роналдіньо не завадив би жодній з команд, які першочергово старалися виграти боротьбу. Наставник Олександр Севідов відкрито говорить, що кубок наразі не є пріоритетом Іллічівця. Саме тому на поле стадіону «Ювілейний» вийшов наполовину дублюючий склад із середнім віком близько 20 років. Сам Севідов сидів на трибунах, а з лавки керував старший тренер дубля Олександр Волков. Суми два останніх сезони проходили цей етап кубка і нині планували. Тільки проти був воротар Іллічівця Гальчук. На його рахунку кілька вдалих сейвів. Отак тягнули команди з нулями до 110-ї хвилини, а потім сталася результативна швидка атака гостей. 18-річний Білоконь прострілив, а 16-річний Данило Папук замкнув. Автор переможного голу – один із двох братів-близнюків, які вперше зіграли на дорослому рівні. Хлопцям було для кого грати.
Игра очень тяжелая была. Отбивались много. Ну, так повезло, что очень повезло. Спасибо Богу, что так получилось, что я забил гол.
Кому присвячуєш забитий м'яч?
Я маме присвячил, она умерла. Я ей посвятил гол.
Другий раз за 2 тижні зустрічалися київська «Оболонь» і «Гірник Спорт». У чемпіонаті першої ліги «Оболонь» перемогла клуб із Горішніх Плавнів 2-1. Але кубкова перемога далася скромніше та нервовіше. Кияни тиснули, але забити ніяк не могли. Нульова нічия в основний час, і лише на 107-й хвилині «Оболонь» забила. Гордійчук вдало зіграв на підхопленні і поцілив у ворота гірників.
Мы на кубок больших таких надежд не ставим. Нам до 1/4 дойти, а там до финала чуть-чуть.
Задача минимум.
Да. В том году у нас «Динамо» остановила, я думаю, в этом году никто не остановит.
1-0 «Оболонь» Бровар заслужила помріяти. Ще одна безкомпромісна дуель – Інгулець та Миколаїв. Вони не шукали для себе простих шляхів. Миколаївці забили наприкінці першого тайму. Берко на дальній стійці майстерно скористався з високої передачі з флангу. Для Інгульця ситуацію врятував Віталій Колесников. Нападника ніхто не тримав, і він зрівняв рахунок за 3 хвилини до закінчення основного часу. Драматична гра дійшла до серії пенальті. І тут же майстернішими були миколаївці. 3-1 їхня перемога за 11-метровими. Миколаїв продовжує свою мандрівку.
Ну, ми показали лише частину з 14 поєдинків, які мали місце в 1/32 фіналу Кубка України. Було ще багато цікавих матчів. Ми показали ті поєдинки, які закінчувалися, так би мовити, знаєте, з якоюсь інтригою, додатковий час, серія пенальті. Але були ще інші матчі, де визначали переможця набагато раніше. І, в принципі, там були фаворити. Ну, але і там не обійшлося без скандальних поєдинків. Друга частина 1/32 фіналу Кубка України в нашому наступному огляді.
У ФК «Тернопіль» проблеми із фінансами і з увагою вболівальників. Але їхній тренер, скандальний Іван Марущак, тепер чомусь не просить підтримки у Путіна, як це робив під час анексії Криму, будучи тренером Ялтинської «Жемчужини». Ну добре, хоч Марущак не визнає Тернопіль російським містом, як це зробив із Ялтою. ФК «Тернопіль» виграв у колег по першій лізі «Скали» зі Стрия. Скромно і без особливих гольових моментів. Усе вирішилося на 12-й хвилині, коли вкидання за бокової після однієї передачі закінчилося на Гевличі. Півзахисник зробив 1-0 і вивів Тернопіль далі. Дніпровська доля – це про суперників «Балкан» з Одещини. Минулого року у цьому раунді вони поступилися Дніпру, тоді ще з Дніпропетровська – 0-1. Цього року в гості приїхав Дніпро Черкаський. Господарі з усіх сил намагалися повторити минулорічний результат і навіть забили, але красиву комбінацію арбітри не оцінили. Офсайд і справедливо незараховане взяття воріт. Гості-фаворити включилися лише по перерві і одразу забили. Провалом захисту «Балкан» скористався дует екс-гравців «Динамо-2» Маєк та Ісраїлов. Останній став автором єдиного переможного голу. 0-1. «Балкани» знову вилітають на ранній стадії Кубка України. Коли кубок не в пріоритеті, можна ставити на піврезервні склади. Це про матч Геліоса та Десни. Героєм гри міг стати воротар Геліоса Єрохін. Ось так він страхував захисників, ось так відбивав потужні удари. Не розібрався лише на 82-й хвилині. Подачу від Чепурненка пропустили усі, окрім Щедракова. 0-1 Десна повела в рахунку. Геліос хотів відігратися за допомогою хитрощів. Спочатку нападник Івашко заважав голкіперу Десни Махновському ввести м'яч у гру, і воротар не стримався. Навмисний удар суперника, справедлива червона картка. Заміну Десни вже не було, і в ворота став захисник Мельник. Ось він, справжній герой. Два сейви польового гравця наприкінці матчу і обійми від партнерів з фінальним свистком. 0-1. Десна йде далі.
Друголігова зустріч Креміня і Реал Фарми, як і попередній матч, перетворилася на гру запасних. Обидва колективи перевірили футболістів, які отримують менше ігрової практики. Реал Фарма виставила одразу 9 резервістів. Один з таких, новачок Реал Фарми, Бицько, забив перший гол у грі на 39-й хвилині. Відповідь Кремня – гол зі стандарту на 57-й хвилині у виконанні захисника Курилеха. 2-1 зробили Бицько та Кулішенко. Перший підсік м'яч, другий підсічку реалізував у гол. Реал Фарма вибиває незацікавлений у кубку Кремінь і проходить далі, не ставлячи перед собою особливих завдань на турнір. Лише жвавий павучок на об'єктиві у перерві матчу «Енергія Жемчужина» зняв із поєдинку млявість. Вже на першій хвилині другого тайму далеке закидання гостей з центра поля продовжилося точним ударом Олександра Ткача у торкання. Наприкінці гри двома ефектними фінтами в одній атаці Паламар створив нагоду для Лазаровича. Нападник просто не мав права змарнувати такий простріл. 2-0 за одеситами. Натомість у Винниках запахло драмою наприкінці першого тайму. Місцевий Рух у матчі з Арсеналом Київ після подачі з кутового, на думку господарів, забив чистий гол. Навіс Бориса Баранця замикав Омельченко.
Забили гол чистий, і м'яч від перекладини перетнув лінію. Так що всі бачили, тільки, напевно, не боковий суддя. Ну ладно, то їхні справи.
Григорій Баранець стежив за епізодом з лавки, бо отримав травму вже на 7-й хвилині. І він не помилився у своїх висновках. Як засвідчує 3D-графіка, гол дійсно був. Рух міг повести вперед, натомість на перерву пішов програючи. Семчук у контрвипаді розібрався із захисником і з голкіпером. У другому таймі не встиг Андерсон Есеола з'явитися на полі, як одразу повторив перший гол своєї команди, теж обігравши оборонця і воротаря. Рух оголив шаблі і побіг в атаку, залишаючи зони. Ця спроба випросити пенальті закінчилася для господарів виходом сам на сам Биковського. Нападник уникнув підкату і забив воротарю поміж ніг. І йшла 81-ша хвилина матчу.
Мы полностью доминировали матч, держали. При счете 3-0 ребята чуть-чуть успокоились, расконцентрировались. Этим и воспользовались квалифицированные футболисты Руха. А то, что мы отскочили, нет, я считаю, Рух отскочил, потому что мы должны были выигрывать 4-1, там, 5-2.
0-3 і 10 хвилин до свистка. До честі гравців Руху вони змогли відквитати аж два м'ячі. Борис Баранець не мав опору під час першого взяття воріт. А другий гол головою забивав Шептицький, замкнувши подачу з кутового. Остання навала успіху не принесла. І місце в 1/16 кубка посів Арсенал Київ.
Один точний удар Гуськова вивів до 1/16 фіналу Полтаву. У другому таймі завдяки пресингу форварда господарі відібрали м'яч біля штрафного майданчика Буковини. Атака отримала розвиток через правий фланг, і Гуськов вдруге скористався помилкою центральних оборонців Буковини. Цей гол приніс йому звання найціннішого гравця матчу. Гості з Чернівців створювали більше загроз. Ближче до фінального свистка навіть забили, але арбітр скасував взяття воріт через офсайд. Ажіотаж на матчі у Ромнах можна було оцінити по кількості припаркованого обабіч поля екотранспорту. Та велосипед місцевого аматорського агробізнеса потрапив під комбайн Вінницької Ниви. Причому за кермом машини, судячи з усього, сидів Колінс Нгаха. Камерунський нападник Ниви вперше протаранив захист господарів на 44-й хвилині, віддавши гольовий пас на Поліщука. А середині другого тайму реалізував пенальті за гру рукою 0-2. А рахунок взагалі міг бути хокейним, адже команди створили мільйон моментів на двох. Утім, кволу гру захисту компенсували видовищні сейви голкіперів. Один з найрезультативніших і найскандальніших матчів однієї 32-ї. Хоч «Кристал» та «Нафтовик» могли забивати й більше, але арбітр не призначив кілька пенальті. Судив гру Віктор Арановський, наймолодший суддівської династії Арановських. Героєм одного з найсуперечливіших моментів став 11-й номер «Кристала» – Гливий. Він впав, вочевидь, після удару ззаду від захисника «Нафтовика» Герта. Арановський побачив тут симуляцію і покарав Гливого жовтою. У інших моментах, на думку «Кристала», гравці отримували ззаду по ногах, що ігнорувалося арбітром. Нафтовик може апелювати лише до одного моменту. Кристалець Адаменко навалився на суперника, але свисток теж промовчав. На загал представникам Охтирки гріх жалітися на арбітра. Арановський призначив для них один пенальті, після якого стало 2-0. Забив Вечтомов. Перед ним рахунок відкрив Арвеладзе, який скористався незграбністю воротаря. Третій гол до перерви забив Войцеховський. Нападник зім'яв захисників. Вони розгубилися, заплуталися і не завадили пробити по воротах. Четвертий гол теж на совісті захисників, які своїм безладом допомогли Вечтомову. Гол «Кристала» у виконанні Адаменка за 20 хвилин до завершення гри не врятував ситуацію. З другої спроби футболіст вколотив м'яч у ворота 4-1 на користь «Нафтовика».
Ну, по-перше, хочеться щиро вибачитися, тому що арбітром останнього поєдинку був не Віктор Арановський, а Віталій Арановський. Віталій, вибачте. А з приводу цих матчів, що відбувалося, ми дуже любимо за цим стежити, тому що, знаєте, справді там живий футбол. От коли відбувається такі протистояння, коли оце, знаєте, нема кордонів міліції, поліції вже зараз, коли футболісти швидкі, там от якби Степаненко так показав, <laughs> як він показав, то біг би дуже далеко.